Я дуже хочу жити в мирі, я хочу жити без війни, в будинку жити чи в квартирі, лиш там, де солодко мені. Я хочу бачить гарні квіти, я хочу бачити сади, лиш там, де є щасливі діти. Я хочу жити без війни. Я хочу миру всій країні, я хочу щастя всій землі. Всім людям хочу жити в мирі, всім хочу жити без війни. Хай йде війна з землі моєї, хай згине горе, згине тьма, геть ворог із землі моєї, тут місця вам давно нема. Нема катам тут зовсім місця, і браттям місця тут нема. Тут люди вільні і красиві, і Україна ще жива. Вона найкраща й найсильніша, і вільна, сильна і жива. Моя Вкраїна найрідніша, країни кращої нема. Тут сильні люди і сміливі, тут кожен стане на кордон, бо маєм віру і надію не здатись ворогу в полон. Все буде добре, згине ворог. Земля моя ще оживе, розвіється той чорний морок, і Україна розцвіте.